Всіх вітаю! Сьогодні я ділюсь з вами рецептом консервованих огірків моєї родини. Так консервувала моя бабушка, мама і готую я. Скільки я не пробувала консервованих огірків, але ці мені подобаються найбільше. Вони хрусткі, в міру гостренькі і ідеально підходять для додавання в салати. Огірки я обираю маленькі, ретельно їх мию, перекладаю в каструлю, заливаю холодною водою, залишаю на 3 години. А поки приготую розсіл. В каструлю наливаю воду, всипаю духмяний перець, перець горошком, лавровий лист. Ставлю на вогонь, як вода почне нагріватись, всипаю сіль. Доводжу до кипіння і проварюю 2 хвилини. Залишаю остигати до кімнатної температури. Тут я взяла пучок з листя та коріння хрону і зонтики кропу. Листя нарізаю широкими смужками. Очищую і нарізаю на четвертини солодкий перець. На шматочки ріжу гострий перець. Банки в мене простерилізовані. В кожну банку кладу 2-3 смужки листя хрону, солодкий та гострий перець, нарізаю 1-2 зубчики часнику та шматочок коріння хрону і зонтики кропу. Огірки простояли 3,5 години, зливаю воду, наливаю окроп і залишаю їх на 15-20 хвилин. Зливаю воду і розкладаю по банкам. Огірки намагаюсь класти щільно. Заливаю охолонувшим розсолом, накриваю кришками та залишаю при кімнатній температурі на 3 дні. Періодично відкриваю і знімаю пінку. Огірки простояли 3 дні. Накриваю такою саморобною кришкою. Можна, звичайно, придбати таку в магазині, але я до своєї звикла. Переливаю розсіл в каструлю. Я часто знімала пінку, тож я додаю трохи води та сіль. Але ви попередньо спробуйте огірки, бо сіль буває різна, щоб не пересолити. Доводжу до кипіння. В процесі утворюється така піна, як в мене. Це таки повинно бути. Вимикаю і розливаю по банкам. Закатую банки. Банки перевертати не потрібно, просто накриваю ковдрою та даю охолонути. З огірками потрібно повозитись, але воно того варте. Якщо ви ще не закривали огірки, обов'язково спробуйте. Всім смачного!